157 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у генштабі за минулу добу. Російські підрозділи атакують одразу на кількох ділянках фронту. Найскладніша ситуація в районі Покровська та Курахового. Там сили оборони відбили майже 76 ворожих атак. Ворог активно тисне на Харківщині, і більше про оперативну ситуацію на сході країни дивіться в нашому огляді. На харківському відтинку ворог тисне в районі Вовчанська й тихого. Наші оборонці дають гідну відсіч. Ось чергові кадри відбиття російської атаки, знищення техніки та піхоти противника. Поблизу Вовчанська артилеристи бригади ГАРД уразили ворожі бліндажі, окопні лінії, вогневі позиції та знищили польовий склад боєприпасів. Десять окупантів ліквідовано, 19 поранено. А на цих кадрах прикордонники, оператори ударних дронів бригади Помста на Куп'янському напрямку знищили два ворожі танки: БМП-2, броньовик, гармати, позиції мінометників та автотранспорт. і пункт управління БПЛА окупантів, система зв'язку та склади з боєкомплектом. Воїни. Третьої штурмової з дронів уразили ворожий танк БМП і самих окупантів у їхніх бліндажах. Ворог тисне на Луганщині. Бійці з бригади Рубіж з танка обстріляли ворожі позиції західніше Стельмахівки. Росіяни там намагаються дійти до лозової і погіршити тактичне положення військ сил оборони. Противник продовжує систематичні штурми та наші оператори ППЛА завдають нищівних ударів по бліндажах окупантів і їхній бронетехніці. А це кадри відбиття механізованого штурму воїнами окремої президентської. Два російських БМП-мангали з піхотою всередині сунули у наш бік, але на заваді стали українські ФПВ камікадзе. 25 разів противник вів вогонь з артилерійських установок по наших укріпленнях та населених пунктах Луганщини. Також застосував 39 безпілотників. Атакували росіяни в бік Греківки та Нової горівки. Українські оборонці на цій ділянці фронту відбили усі ворожі штурми. Окупанти намагаються прорвати оборону ЗСУ по відтинку терни Ямполів-каторське. У тернах атаки відбуваються із північної сторони. На цих кадрах видно, як із техніки противника під час ураження нашими воїнами сипеться піхота. Апокаліптичні кадри з Турецька, колись квітуче місто, росіяни безупину рівняють із землею. Відео зафіксували оборонці 42-ї окремої механізованої бригади. А це вже воїни Азову працюють по ворожій піхоті. Російських зайд тут зустрічають по. Полу... Ум'яно на голову окупантам летить все від гранат і вогів до протитанкових мін. Тримають українські рубежі і бійці бригади хижак. На Краматорському напрямку ворог атакував декілька разів кадри штурму часового яру. Показали воїни 24-ї окремої механізованої бригади. Росіяни вирішили лізти, скориставшись поганими погодніми умовами, але були розбиті. Наші оборонці знищили одразу сім бойових машин десанту. Під Покровськом наші воїни днями підбили танк Т 90 а в Новогродівці наші воїни 425-ї окремої штурмової фпв дронами разом із артилерією вдало відпрацювали по сховках з російською піхотою. Дещо наші сили стабілізували тут ситуацію. І зменшили темпи просування ворога і утримують тут оборонні рубежі. Це зокрема стало можливим в тому числі, і через те, що операція і бої заселидове вони все ж таки далися в знаки і витягнули сили ворога, скували тут і призупинили темпи. Крім того, що ще призупинило темпи і не дає ворогові розвинути успіх, це Курахове. Там фактично стримуючи операція збройних сил України. За даними генштабу на Покровському напрямку, наші захисники зупинили 37 ворожих атак. Попри систематичні обстріли на Донеччині, триває розмінування деокупованих територій. А з прифронтових населених пунктів іде евакуація цивільних. І вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.